Мене звуть Софія, в мене Вест-хайленд-вайт-тер'єр. Зараз йому виповнилось дев'ять місяців. Е, взагалі, я збиралася знімати собаку в кіно. Або в рекламі, ну там неважливо. Але поступово цілі змінювалися, вирішили, що так як це собака, яка буде жити в соціумі, їй треба якось нормально адаптуватись, тобто бути слухняним. Приїхали в школу тоді, коли у нього там ще був такий найбільш е, сприятливий вік для того, щоб навчатись. Вот. І, ну і, звісно, базове, базова слухняність, базові команди. Вот. Такі, такі були потреби. І при цьому собака ще планує, точніше, вона і зараз вже багато зі мною подорожує, і планує подорожувати далі, і за кордон, і важливо, щоб він гарно себе поводив і в транспорті, і взагалі на людях, скажімо так. Ну, коли звернулися, приїхали на тест, тест він пройшов чудово. От, далі е, почали навчання, спілкували, був фідбек постійний від е, тренера, постійні домашні завдання, от, підтримка, комунікація і в Телеграмі, і в Інстаграмі. Да, комунікація чудова. Е, сподобався підхід до собаки. Дуже все систематично, з позитивним підкріпленням, без того, що там на собачку кричать, чи наказують, чи якось її смикають, чи щось такого. От, і індивідуальний підхід до особливостей собаки, наприклад, там, коли він чи не слухався, чи якось себе там дивно поводив, то типа, тренер адаптувався до цього, от, що дуже сподобалось. Також тренер підказувала багато з приводу виховання собаки. От, тобто, як мені правильно робити, як там, які в нього можуть бути проблеми, чому він так себе поводить і як там це можна виправити вдома. От, і пояснювала якісь там, е, я не знаю, як собака взагалі, ну, типа, як істота, <laughs> хто це і як її розуміти. Ну, єдина проблема була це те, що собачка з дитячого віку став більше підлітком і почав більше відволікатись, більше неслухняно себе поводити, от, але це, ну, нормально для собаки. От, і в період навчання на це робилось коригування, от, але ну, з цим впоралися, от, і навчання закінчили добре. Да, підхід знайшов, це точно. От, е, заняття проходили і на вулиці, і в залі, що класно. От, і з, в, в різних умовах, і тоді, коли там були інші собачки, і без інших собачок, і, і в спеку, і в холод, коротше, е, у, у всіх можливих обстановках. Під, ну, те, що я вже казала, що підбирали підхід типу, для, до моєї конкретно собаки, до того, як вона поводиться. Так, співпало. Ми, в кінці я отримала слухняну собаку, от, яка реагує на мене, на мене в В си- в різних ситуаціях і на вулиці, і при всяких е, відволікаючих факторах. При цьому я отримала connect зі своєю собакою, тобто не, ну, це не тільки мені виховали собаку, а це мене навчили виховувати собаку і знаходити з нею спільну мову. От. І це дуже виправдувало мої очікування. Складно так сказати, в принципі, воно все влаштовує. Можливо, е, більше якихось, е, більше занять не в школі, на подвір'ї школи, а десь там на вулицях в місті. От, тому що собака по-різному реагує на, ну, вона знає, типа, це місце, вже знає там запахи і все, все подібне, і їй складно адаптуватися до того ж тих самих вправ, але там, наприклад, в місті десь в центрі. Звісно, буду рекомендувати. Так, повернемося. Я планую користуватись послугами готеля і, можливо, об'єднати і наступні там курси з перебуванням у готелі.